Сьогодні розбираємо 6 підтипів стилів виховання. До того ми говорили про 3, які надавала нам пані Діана за своїми дослідженнями, так, авторитарний, авторитетний та вседозвільний. І у нас виходить, що авторитарний начебто один з найкращих, але по суті він вимагає найбільших старань від батьків, тому що треба бути посередині між авторитарністю, тобто мати певні закони для дітей і правила, і вседозвільністю, коли ми їх підтримуємо, слухаємо і йдемо разом з ними. Але знову ж таки, авторитарний – це не про те, що я тобі друг, я батько, я мати, і завжди готовий і прийняти твої певні непорозуміння, і твої досягнення, підтримати, бути поруч. Але знову ж таки, я як взірець для того, щоб ти зростав, або ж зростала моя дитиночка, так, і розвивалася. Отже, що ж таке 6 підтипів до стилів виховання? Виховання дітей у вільному вигулі. Ось як це звучить. Батьки, які перебувають на вільному вигулі, дозволяють своїм дітям бути незалежними в громадських місцях. Довгий час батьки, які практикували цей стиль, вважалися недбалими, і багато хто вважав, що вони піддають небезпеці своїх дітей через відсутність нагляду. Насправді, деякі люди зіткнулися з проблемами із законом після того, як дозволяли своїм маленьким дітям бути незалежними на публіці. Це всі ігрові майданчики, так, це громадські місця, де дитина може робити що завгодно. Інколи хтось міг би сказати робити і творити, і витворяти що завгодно. І збоку це здається так, як начебто батьки зовсім не дивляться за своєю дитиною і їм на неї, вибачте, начхати. А виявляється, це такий стиль виховання. Але нещодавно і після багатьох дебатів такі штати, як Юта, прийняли закони на користь стилю виховання без рук. Зокрема, Юта змінила визначення зневаги, щоб не включати певні самостійні дитячі дії, такі як прогулянки до школи або зі школи, розважальні заходи чи ігри на вулиці. Прихильники кажуть, що це може прищепити такі дивовижні якості, як самостійність і стійкість. Можу погодитися, хоча повна відсутність батьків поруч з дитиною трошечки мене насторожує. Дивлячись, знову ж таки, треба виходити з того, скільки дитині років, наскільки для неї це знайоме місце, наскільки воно людне, чи скільки там дорослих незнайомих людей, так, чи це дитячий майданчик, де всі свої, всі знайомі, і дитина грається самостійно, а не мама каже: візьми ось цю пасочку, візьми цю машинку, поділись, віддай, не чіпай, іди сюди, дай поправлю тобі шапочку, а в тебе шмарклики, а-да-да, і не відпускає дитину взагалі. Насправді то теж занадто.
Вертоліт. Про що ж тут? Якщо ви надмірно опікуєтесь дитиною, яка відчуває потребу контролювати більшість аспектів життя вашої дитини, ви швидше за все підходите до вимог батьків вертольотів. Батьки-вертольоти постійно втручаються в життя своєї дитини, стурбовані успіхами і невдачами. Тобто хочеться, щоб дитина і перемагала, і не зазнавала поразок. І це хоч змагання, хоч навчання, хоч просто гра на майданчику чи коло гойдалок, будь-де. Але хочеться, щоб дитина завжди була безмежно щаслива і все в неї було класно. Схильність оцінювати ризики батьків вертольотів часто обумовлена страхом і тривогою. І тут запитання для вас, шановні батьки. Як ви думаєте, звідки та тривога і тривожність ідуть? Звідки отой страх? Де його ноги ростуть звідки? Чи не з вашого самого дитинства? Батьки, які втручаються таким чином, можуть перешкодити здатності дитини набути невід'ємних життєвих навичок. Життєві навички треба вміти впасти, подивитися, що там за ранка, є вона чи ні. Треба плакати, чи може і плакати там немає чого, так? Тобто оцінювати ситуацію самостійно, а не «Ой, Боже мій, ти впав, іди, я тебе поцілую». Так, або ж інша сторона, ну що, впав, вставай, іди, зі мною не таке було, он той не плаче, а йому 6 років, а тобі вже 10, ти чого ревеш, давай вперед. Знову ж таки, наводжу вам приклади зовсім протилежної поведінки. Вертольоти націлені, батьки вертольоти, націлені на те, щоб бути поруч зі своєю дитиною, коли вона має перемогти. А вона має перемогти, бо, Боже ж мій, це ж дуже погано, щоб дитина не страждала, треба перемагати. Досягати чогось. І невдачі, божечки, завжди будуть підтримувати, обіймати, всі пилиночки здувати. А, як каже дослідження, діти, яких виховують вертольот, рідше вміють керувати своїми емоціями та поведінкою. Чому? Тому що у них зазвичай є алгоритм дії, як що робити. Переміг – радій, показуй досягнення. Можливо, дитина думає, та ради Бога, це нормально, це нічого тут такого прям немає мега знаменного для неї. Або ж боїться проявляти свої емоції, щоб не засмутити батьків, які переймаються, що ти засмутився, ти, божечки, ти плачеш, моє ти сонечко. І пішло, і понеслося. І дитина, щоб не засмучувати батьків, вона вже просто боїться виявляти ті емоції, щоб мама сама не розплакалася, або тато не нахмурив очі та не пішов взяти скляночку якогось міцного алкоголю, щоб втішити себе, що який важкий же ж був день.
Снігоочисне виховання. Про що це? Батьки-снігоприбирачі. Також відомі як батьки-газонокосарки або батьки-бульдозери, вони легко готові кинути все, щоб задовольнити бажання та вимогу своєї дитини. Просто уявіть зараз ці машини для прибирання снігу, газонокосарку, бульдозери, які вони, так? Які характеристики ви можете приписати таким машинам? І от перенесіть їх на батьків. Батьки кидаються на вимоги дітей, виконують всі забаганки, наскільки б маленькими вони не були, малими чи великими, все-все для дитини. І вони фактично знищують усе, що стоїть на шляху їхньої дитини. Батьки газонокосарки мають часто добрі наміри і не хочуть, щоб їхні діти відчували труднощі. Можемо сказати, о, класні батьки, вони стараються заради дітей. Однак ці звички не є основою для довгострокового щастя, і вони насправді можуть посилити тривогу дитини про невдачу. Надзвичайним прикладом виховання снігоочисників є скандал із вступом до коледжу, коли багатьох батьків зірок високого рівня було засуджено за підкуп коледжів, щоб вони зарахували своїх дітей. Так як це дослідження в нас американське, то коледжі, відповідно, американські. Подумайте, чим, ну давайте, знаєте, як плюси і мінуси, плюси такого виховання. Дитина не має труднощів, їй у всьому допомагають. Не знаєш домашнього? Добре, я тобі допоможу, розв'яжу. Сам не можу розв'язати. Добре, є якісь відповіді до підручників, а давай знайдемо, скачаємо. Ага, а ми можемо попросити ще у когось списати. Угу, а що ще тобі треба? В тебе не таке взуття нема, ми тобі купимо класні кросівки, щоб ти виграв. Ой, не виходить виграти змагання. Добре, а можливо, ми десь заплатимо. Та то не таке вже й гарне було змагання, там всі шахраї, ні-ні-ні, ходімо далі, я тобі знайду такі умови, щоб ти, моя дитиночка, була завжди щасливою і радісною. Класно. Дитині на той момент може бути дуже добре, особливо коли дитина мала, і вона хоче вигравати, хоче бути першою, хоче бачити ці посмішки на обличчі своїх батьків, друзів. І, до прикладу, можу привести вам, знаєте, бувають в інтернеті такі змагання онлайн в плані, що коли діти малюють малюнки, створюють щось, потім виставляють в соцмережах і треба проголосувати. І далі просять усіх знайомих, кого тільки знають, і не дуже тісно знають, а знайомі знайомих, а поставте лайк, і дитина перемагає. Класно, вона щаслива, і вона ще ображається, а чому там я десь на кілька лайків не змогла дійти, чи ще щось, а те, що ті лайки накручені, так би мовити, сучасною мовою, то вже інше питання. І коли виросте дитина, як гадаєте, які труднощі постануть перед нею?
Далеко ходити не будемо, можна навіть не чекати, коли дитина виросте, взяти ті приклади, коли дитина в такі страшні часи залишається сама без батьків, через ракетні прильоти, наприклад. І вона йде в світ широкий, так, у неї є опікуни, так, є держава, яка турбується, є союзники, які допомагають, багато хто є. Але немає тих батьків, які просто проносили тебе. І тут інколи, коли ми говоримо про, хотіла згадати авторитарне, там, де є правила вимоги, чим воно було добре? Що дитина до певного віку, вона навчається багато чого. Так, там може бути знижена самооцінка, але якщо згадати про плюси, вона достатньо самостійна. І вона знає, як чинити в тому чи іншому випадку. От тому найкраще авторитетний стиль виховання, де поєднується, так, де немає цих таких шалених перекосів в якусь одну сторону. Йдемо далі. Маяк батьків. Один з найбільш збалансованих методів виховання – це підхід маяка. Він був винайдений педіатром і письменником Кеннетом Гінзбургом, доктором медичних наук. Ось бачите, як виходить, що не лише психологи можуть створювати певні методи виховання, вірніше, не вони їх не створюють, вони їх відслідковують, так? Але коли ми говоримо про метод винайдений, він не те, що був, що сів цей дядько, щось собі придумав, просто він відслідковував свої практики, які бувають батьки, які у них виростають діти, тому що ми розуміємо, що педіатри, вони мають змогу слідкувати за дитиною протягом певного проміжку її життя і бачити ті зміни, які відбуваються. У своїй книзі «Виховання дітей для процвітання. Збалансування любові з очікуваннями та захисту з довірою» доктор Гінзбург пише: ми повинні бути як маяки для наших дітей, стабільні маяки світла на береговій лінії, з якими вони можуть порівнювати себе, зразки для наслідувань. Ми повинні дивитися вниз на скелі та стежити, щоб вони не розбивалися об них. Ми повинні дивитися у воду та готувати їх до катання на хвилях, і ми повинні вірити в їх здатність навчитися це робити. Багато метафор, так? Батьки в образі маяка, хвилі як життя, яке може бути бурхливим, навчитися катати на хвилях. Це не значить, що діти мають стати в реальному житті серфінгістами, але те, що вони мають розуміти, що є якась перешкода, є якась небезпека, батьки їх про це можуть попередити, батьки можуть розказати на власних прикладах чи прикладах з життя інших людей, показати, а як воно буває, так, що є причина і є наслідок. І між причиною та наслідком ще може бути думка. Ми з вами говорили, що можна подумати щось і якось вчинити.
Саме для того батьки і є. Вони така опора, але, як ви розумієте, маяк, він стоїть на місці, він не рухається, не бігає, він нічого за дитину не робить, він підсвічує. І мені надзвичайно подобається ця метафора, бо вона таки використовується в коучингу. І там є прям така фраза. Як гадаєш, куди зараз слід тобі підсвітити, куди треба направити фокус уваги, наче, знаєте, прожектором підсвітити, маяком так добряче підсвітити, яка в тебе є в житті сліпа зона? І зараз це запитання до вас, шановні батьки. А що в вашому житті є, а ви його не помічаєте? Сліпа зона, про що інші вас знають, а ви відмахуєтесь, ви навіть не підозрювали, що це є. А вам люди кажуть, в тебе така риса характеру, в тебе такі досягнення, а ви озираєтесь назад. Та нормально, що там такого? Можливо, ви просто не підсвічували, і там нічого там такого, а ви реально класні у чомусь. Просто чомусь боїтесь подивитись, боїтесь просто собі в цьому зізнатися, що так, я молодець. Бо, можливо, потім прийдеться на себе взяти ще більшу відповідальність у чомусь, ще більше роботи, ще більше зусиль, можливо, треба пройти ще якесь навчання. Так хочеться. Знайте, якщо вам люди це підсвічують, якщо життя вам приносить це такий подарунок, навіть те, ну, в чому подарунок, він би здавався неприємним. Ви думаєте, я не зможу, мене не вийде, для чого це мені життя підкидає, мені буде ще важче. Життя точно знає, що ви справитеся. Подарунки не приходять просто так у ваше життя. Вони завжди для чого? Навіть якщо вони важкі, здаються тягарем, але потім пізніше, коли ви все це пройдете, ви будете озиратися і думати, та, а що там такого? І оте ваше, а що там такого, це ваша здатність іти і не зупинятися. І чи це виховання ваших дітей, чи ваша робота. А особливо подумайте про свою мрію, яку ви постійно відкладаєте. Хоч почніть про неї хоча б мріяти. Осмільтесь. І отже, в самому низу нашого слайду ми можемо побачити, що це означає знайти ідеальний баланс, коли ви любите, захищаєте, спілкуєтесь і виховуєте свою дитину. Прив'язане батьківство. Завдяки прихильному вихованню батьки вірять у виховання та практичний підхід до виховання. Вони вважають, що ставлення потреб дитини на перше місце веде до незалежності та емоційної стабільності. Батьки, які дотримуються цього стилю, цінують фізичну близькість, спільне ліжко, спільний сон, тривале грудне вигодовування, позитивну дисципліну та інші підходи до виховання дітей, засновані на прихильності.
Достатньо часто, я думаю, ви й самі, можливо, стикалися, зіштовхувалися з цим в своєму житті, так, як довго годувати дитину, якщо у вас є ця можливість, так, а не просто немає молока та й все. От ви можете, але вже дитина така доросла, а скільки дитина має спати з вами в одному ліжечку, а взагалі вона має спати? О Боже мій, ні, та це ж погано, а коли ж буде та сепарація? А хтось говорить, а моя дитина до сих пір зі мною спить, тому що в моєму дитинстві мені так хотілося, а мені забороняли, мені було так погано, мені так було образливо, мені було страшно, і що завгодно, і все це було таке зафарбовано темним кольором, негативним. А тепер я своїй дитині хочу це дати, і вона щаслива. Знаєте, як сказати, хто правий, а хто не правий? Просто як психолог можна сказати, так, дітям треба той момент, коли вони будуть від батьків віддалятися в нормальному, хорошому значенні, сепаруватися, вони мають спати окремо, у них має бути свій простір, вони мають звикати до того, що вони самостійні, навіть якщо їм 2 рочки, так, ну і, в принципі, і рік дитина може спати окремо і так далі. Але кожен по-своєму виношував ту дитину. У кожного по-своєму проходили пологи, у кожного в житті є батько, немає батька. До речі, може бути навпаки, батько виховує дітей, немає мами. Є бабусі, дідусі, які допомагають, рідні, близькі, чи їх немає. Які у вас сусіди, чи вони грюкають, стукають, і ваша дитина не висипається точно так, як і ви, чи ні? І тут настільки багато нюансів, що просто прочитати десь в інтернеті поради психолога, не хочу нікого з психологів ображати, але знову ж таки, це наскільки індивідуально, і тут запитання до батьків, а наскільки ви взагалі включаєте критичне мислення і думаєте, що корисно для вас. Не просто так, я знаю, моїй дитині треба спати зі мною, хоча їй вже 12 чи 13 років, але там запитання, 12-13 років – це підлітковий вік. І якби в такому віці вже є вподобання до протилежної статі, можуть бути, не те, що 100%, але вони можуть бути. І там уже якось, а чому, чому, чому? Як довго ви допомагаєте дитині купатися? Як довго це затягується, скільки рочків дитині, коли вона має мати цей особистий простір і доступ до її тіла? Та я ж просто те, я ж... Воно то просто. Але якщо чим довше дитина залишається в тому стані, що це нормально, що її бачать оголеними, так це ж моя рідна дитина, хтось може сказати, так, ваша рідна дитина, але це не ваше продовження, це не ваш партнер, має бути особистий простір. І тоді, коли в дитини таке, та це нормально, це все дозволено, що мене бачать оголеною чи оголеним, це нормально, коли хтось поруч є з дорослих. І тоді, коли в неї, не дай Бог, виникне якась прив'язаність, у неї маю на увазі просто дитину, чи хлопчик, чи дівчинка, приязнь і довіра до дорослого, який захоче цим скористатися, то дитина не буде бачити нічого поганого в тому, щоб хтось чужий, тьотя чи дядя, трогали її тіло.
Включали душ, допомагали купатися, і зараз будуть страшні фантазії. Але сьогодні у нас вебінар не про це, хоча скоро він у нас буде про те, як захистити дитину в інтернеті, і це надзвичайно важливо, тому що коли дитина фоткається і відправляє фото незнайомим людям, а вони далі це продають на стоках або використовують у своїх, як же ж сказати коректно, похабних цілях, не знаю, наскільки це українське слово, тобто може бути що завгодно. І ось тут просто розмірковуйте, так? Дайте собі змогу подумати, дайте собі змогу поставити запитання і відповідайте на них. Відповідайте так зі своєї думки. Можливо, ви скажете, так а нічого ж не зміниться, якщо я сам себе запитую. А хто знає? Хто сказав, що нічого не зміниться? А хто сказав, що треба міняти? Можливо, не треба змінювати. Для цього, ну от, чому тоді класно говорити з спеціалістом, який може щось підсвітити, який може показати вам, що це схоже, наприклад, на такий стиль батьківства, виховання, так? А тобі як? А як ти думаєш? Наскільки комфортно вашій родині все це? Виховання тигра. Батьки-тигри, які часто демонструють жорсткі та суворі риси, очікують слухняності та успіху. Цей термін привернув увагу завдяки книзі Емі Чуа «Бойовий гімн тигрячої мами», де вона описує виховання тигра як авторитарний метод, який зазвичай використовується в китайській культурі. Деякі дослідження виявили кореляцію, тобто співвідношення, так, між вихованням тигрів і тривожністю дітей, можливо, через високі вимоги батьків і постійні очікування досконалості. Знову ж таки, якщо розпакувати оцю останню фразу, високі вимоги і постійні очікування досконалості, коли дитина йде в школу навчатися, вони ж від неї постійно очікують. Вона десь змагається, від неї очікують. А вона не знає, вона може фізично до того не доросла, і вона реально може бути не кращим за когось. І в реальності вона не може стати кращою, бо в неї не ті інтелектуальні здібності, не ті фізичні. Я не знаю особисто вашу дитину, можливо, вона може туди дійти. Але при цьому я вірю в кожну дитину, в кожну людину, ми здатні на таке, що нам і не снилось. Бо кажуть, знаєте, мозок використовується там на скільки 100%, не на повну міру. І тіло наше на тренуваннях, коли ми вже падаємо від знемоги, а тренер каже, давай ще 5 разів присідай, ще 10 разів віджимай. І ти думаєш, та ні, я помру, та я не можу, ну фізично не можу встати. Але ви берете і робите. Робите, можливо, не ті заявлені 5 чи 10, але 2-3 рази ви точно зробите. А далі вдих-видих ви робите ще один. І розумієте, це як зараз в таких нелегких умовах, коли немає куди просто відступати, і робиться. Робиться людьми те, що раніше здавалося ну, взагалі ненормальним, неможливим, як це? А воно робиться. Те робиться, воно робиться людьми. І отже, можливо, і дитина спроможна на те. І ось тут, куди йти, про що думати? Чи вірити, підштовхувати, чи почути дитину? Можливо, їй дійсно реально на сьогодні це не треба. Можливо, чемпіоном вона стане через рік, через два і в іншому виді спорту. Можливо, вона стане чемпіоном просто у себе в родині, бо це буде найкраща, найідеальніша родина на землі. Не знаю, чи таке існує, але чому б і ні? Чому б не започаткувати, чому ваша дитина не може стати першою, найщасливішою людиною у всьому всесвіті? Чому б і ні? Головне вірити, головне бажати. Тільки ж єдине, не одягати дитину в поняття щастя свого. У неї може бути інший підхід, інше бачення. Тому що вона не лише ваша дитина, у неї є ще батько, є матір, так дивлячись, хто зараз буде слухати, і є ще родичі, які також впливають на формування, так, на генному рівні, є соціум, який впливає, є природа, верніше, біологія поведінки. І все, ваша дитина не має бути повною копією вас. Так, поради для батьків. Перше, беріть активну участь у вихованні свого чада. Не потрібно думати, що за вас це зроблять вихователі в дитячому садочку, вчителі у школі або репетитори. Ви найголовніша людина в житті малюка. Пам'ятайте про це. І скільки б, до речі, тому малюку не було років. Не грубіть дитині і не принижуйте її. Усі знають, що з дітьми буває складно. Так, реально з ними складно. Вони бігають, кричать, вередують, не слухаються, виявляють упертість. Іноді батьки не стримуються і зриваються на малюкові. Звичайно, потім вони шкодують про спалах власного гніву, вибачаються, але назад то час уже не повернеш. Дитина запам'ятає, як ви накричали на неї. Є ризик появи душевної травми на все життя. Знаєте що? Згадайте, що зараз перше може прийти вам в голову. Деякі люди говорять, що їм приходять зразу образи з дитинства, погані речі, хоча були й хороші. Розумієте? Згадується погане. Воно закарбовується надовше. Щоб воно пройшло, треба пробачити, а не кожен зразу здатен на прощення. Ось так. І, до речі, в моїй практиці була така дитинка, яка говорила, коли ми виписували хороші риси її як особистості, і вона говорила, що у неї це упертість. І вона сказала, саме перше, розумієте, саме перше і єдине, далі їй було важко. Ми почали розбирати, я допомагала взагалі згадувати, які ж існують риси характеру позитивні. І вона сказала, що а як я можу забути, що мені про це мені нагадують кожен день, що я вперта.
Звичайно, ми трансформували це в позитивне, так, що їй допомагає їй впертість робити, чого досягати, так, що вона отримує, користуючись таким своїм даром, як впертість. Хоча я не знаю, в якому контексті їй нагадували про впертість, і далеко не впевнена, що в позитивному. Третє. Пояснюйте свої дії. Діти часто чинять спротив тому, що вони не все розуміють. Якщо у вас підростає дошкільник, то такі непорозуміння будуть часто з'являтися в його житті. Адже він ще маленький, нічого не знає, йому все цікаво, і для нього навколишній світ – це грандіозний простір, про який потрібно дізнатися, відчути, помацати. І пам'ятаєте, як ми говоримо, щось зламати для того, щоб дослідити. Четверте. Обговорюйте з сином або дочкою сімейні справи і дізнавайтеся, що діти думають із цього приводу. Дитина – це не щеня, якого потрібно погодувати, напоїти, вигуляти. Це повноцінний член вашої сім'ї, який має право знати, як справи на роботі у мами, що нового у тата в гаражі. Запитуйте частіше думку дітей. Не обов'язково, що це будуть питання про сенс життя. Можете просто дізнатися, що крихітка хоче на вечерю, або яку кофтинку одягне в гості. Так ви дасте відчути дитині важливість її думки, а вона відчує себе потрібною. Куди піти, як провести вихідні, так, який фільм, мультфільм подивитися і так далі. Запитуйте. Дітям не завжди потрібна згода з їхньою думкою. Їм хочеться, щоб їх почули, прийняли їхню думку. Це не значить, що кожного разу ви будете йти на поступки дитині. Так? Ви обговорюєте сьогодні так, як хочеш ти, завтра, як хочу я, чи мама, тата, ще у вас можуть бути брати, сестри, ваші діти, які є братами, сестрами вашій дитині, яка, наприклад, є не дуже легкою у вихованні, так? І треба, щоб всім було добре. П'яте. Слухайте дитину. Незважаючи на те, що деякі висловлювання можуть здатися вам нісенітницею, не можна відмахуватись від неї і займатися своїми справами. Якщо дитина хоче чимось поділитися з вами, вислухайте її, проведіть з нею час. Іноді діти можуть відкрити нам очі на те, про що ми навіть не підозрювали. Ось так. На цьому зупиняю. Було у нас кілька порад. Я сподіваюся, що ви щось знайшли про себе. Сподіваюся, ви зрозуміли, що якийсь стиль вам підходить, якийсь не підходить. Подумайте, чому, подумайте, що ви могли би змінити і коли ви могли би змінити. Тому що думати, так, я зміню тактику, підхід, але якщо це буде через 2 роки, а через 2 роки ваша дитина виросте і скаже, я вже все, сама доросла чи дорослий, піду в світ широкий, якби, ну, жити своє життя, а ви тільки-тільки намагалися змінити підхід до виховання. Ось так.
Треба і думати, і мріяти, але в той же час треба і діяти. І починати з маленьких кроків. Інколи це будуть прям величезні кроки відразу, тому що не можна тільки тихенько, помаленьку йти, можете кудись не дійти. Придивіться до своєї мрії, яку ви бачите свою родину, якою ви бачите свою дитину. Це як в проєкті. Якщо я хочу, щоб моя дитина була ось така, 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 що я їй можу дати? Але знову ж таки, я хочу її такою бачити. Тут більше про те, що здорова, впевнена в собі, з гарною самооцінкою, щось таке, знаєте, більш абстрактне. Тому що чим буде займатися дитина, якого партнера собі обере, це вже справа дитини. А ваша задача, знаєте, як того маяка підсвітити. А от чи прийме вона вашу думку, чи ні, це ще питання. І тут питання до вас, а як ви себе підтримаєте, якщо ваша дитина не прийме вашу точку зору, так? Чи підете в конфронтацію, чи подумаєте, ага, вдих, видих, так, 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 треба мені перезагрузочка, щоб адекватно сприйняти і поговорити. Ви можете відразу відступити, а можете наводити факти. Можливо, прям цілі дебати влаштуєте. Це залежить від вас, від вашої родини. На цьому ми робимо з вами паузу, ми зупиняємо запис і зустрінемося за 5 хвилин.